Привіт! В ефірі телепередача «Хвостаті». У нас в гостях Тімон і його подруга Христина. Розкажіть, як Тімон з'явився у вашій сім'ї?
Мій Тімон з'явився у моїй сім'ї, коли моя бабуся йшла до мене додому допомагати мамі. І побачила на сходинках маленького чудового котика. І коли вона прийшла в нашу квартиру, сказала, що там сидить дуже красивий котик. Коли я спустилась на низ, побачила, справді, дуже був гарний кіт. Я принесла його додому, і мама сказала, давай його візьмемо додому. І ми взяли цього чудового кота додому.
Який у нього характер?
Мого кота характер не дуже спокійний. Він деколи буває сердитим. Він кусається деколи, коли ми його нервуємо. А так, коли-небудь він дуже є добрим. Коли мама купляє ковбаску, то він ходить біля неї і муркає.
З чого починається Тімонний день?
Тімонний день починається з сніданку. Він встає і біжить на кухню. І мама завжди йому дає або корм, або м'ясо.
Яка у нього улюблена страва?
У нього улюблена страва – це консерва з хлібом. Він дуже її любить. Ну і ще корм.
Як відноситься до нього сім'я?
Моя сім'я відноситься до нього дуже любляче. Всі його люблять. Ну, особливо моя бабуся. Вона так його любить, що аж готова задушити.
Чи багато друзів у Тімона?
У Тімона, ну, не так багато, але є друзі. Перший друг – це Ася, другий теж звати кота Ася, а третій – Рижик. Вони самі ліпші друзі, особливо Ася.
А вороги у нього є?
Котів ворогів у нього нема ніколи, а от собак, кожна собака, навіть наймиліша, у нього ворог.
Чи любить він солодощі?
Так, звичайно, що любить. Він, коли мама купила мені шоколадні цукерки, то я поклала на стіл свою цукерку, і кіт її з'їв.
Чи бувало так, що Тімон крав ковбасу чи м'ясо?
Так, так бувало. Коли мама мені зробила канапку, я дуже хотіла їсти, але кіт застрибнув на мої коліна і вкрав всю ковбаску.
Чи були інтересні пригоди з Тімоном?
Так, <clears throat> Мій Тімон поїхав з нами на Буг. І коли Тімон нюхав воду, то моя мама його пхнула в воду. І кіт вибіг і вкусив маму і побіг далі.
У нас в гостях був Тімон і його подруга Христина.